Публікації у польській газеті «Жеч Посполіта». Вона вміщує статтю колишнього міністра юстиції цієї країни Збігнєва Зьобро. Він зауважує, що керівництво країни має дбати про інтереси вугільної промисловості, оскільки головним паливом для польських електростанцій є вугілля, яке видобувається в цій же країні, в Польщі, то слід було би більш уважно поставитись до проблем вуглярів і до енергетиків. А Дональд Туск 2008 року підписав угоду, за якою Польща зобов'язується працювати за режимом так званих квот на викиди шкідливих газів. Від спалювання вугілля викиди доволі значні. Така політика, на думку колишнього міністра юстиції Польщі, призводить до того, що фактично польський уряд захищає не інтереси власних виробників, а інтереси російського «Газпрому», оскільки ситуація із квотами і оплатою цих квот, вона призводить до того, що Польща змушена будувати нові електростанції, які будуть використовувати російський газ, і платити, звичайно, доведеться за ринковими європейськими цінами «Газпрому». І таку ситуацію, звичайно, міністр юстиції колишній вважає неправильною і шкідливою для польської економіки, особливо зважаючи на агресивну політику Росії у Східній Європі і на агресивні заяви чільних політиків в Москві.